В нашій студії Олександр Пестриков, співробітник відділу моніторингу і адвокації фонду «Український дім» у Варшаві, опікун бібліотеки Українського дому. Для мене це дуже важливо на цьому наголошувати, тому що я користуюся багатим фондом бібліотеки. Випускник Дніпровського національного університету, історик, в минулому музейний працівник, автор наукових публіцистичних статей, аспірант Інституту історії Польської академії наук.
Так, все вірно.
<laughs> Вичерпно ми вас представили.
<laughs> Да.
А будемо з вами говорити, власне, як з експертом, тобто співробітником відділу моніторингу і адвокації Українського дому.
Мгм.
Отже, вчора Рада міністрів ухвалила законопроєкт, який згортає вирішення, запропоновані так званим спецзаконом про допомогу громадянам України у зв'язку зі збройним конфліктом на території України, тому що така назва, власне, цього спецзакону, який був прийнятий дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, згортає, тобто що це означає на практиці, від яких змін варто почати, власне?
Я думаю, що від основної, по-перше, це дуже великий законопроект, який не тільки змінює спецзакон український, там він здебільшого скреслює статті, тому після прийняття цього закону від спецуставу української залишиться тільки декілька статей, які здебільшого мають такий бухгалтерський характер. Як, яке міністерство має з ким коли розрахуватися і тому подібні речі.
Угу.
Все, що стосується звичайних людей, там зникає з цього спецуставу, але з'являється в іншому законі, тому що, окрім спеціального закону для допомоги, про допомогу для українців, існує ще загальний закон, який діє з дві тисячі третього року про міжнародну допомогу на території Польщі
Тобто усім іноземцям, правда?
усім іноземцям.
Угу.
І ось там з'являються нові положення, які будуть стосуватися прямо українців, які зараз перебувають в Польщі. Тому, наприклад, із таких найбільш позитивних моментів, хоча і мами, мами досить таку грізну назву розгортання допомоги, там є насправді позитивні моменти, які, думаю, що будуть хорошою новиною для більшості українців, що відтепер статус Укр може бути скасований, скажімо так, прив'язаний до рішення Європейської Ради Європейського Союзу.
Угу.
Якщо раніше, ви пам'ятаєте, ми завжди в новинах казали, що спочатку було рішення Ради Європейського Союзу, а потім чекали рішення польського Сейму, потім ще підпис президента і всі пов'язані з цим,
Угу.
всі пов'язані з цим нестабільність, так, підпише, буде підписана, не буде підписана, то відтепер закон, якщо стане проект, якщо стане законом, передбачає, що Поки діє рішення загальноєвропейське, статус Укр нікуди не зникає і всі українці перебувають в Польщі легально.
Бюро, бюрократія така, певна. Угу. Угу.
Тобто це означає, що тепер рішення Ради Європи діє в Польщі безпосередньо. А це плюс, тому що, наприклад, про минуле видовження на рік ми вже знали влітку. Це означає, що маємо надію, що вже в цьому, в червні цього року буде відомо, чи буде двадцять, двадцять сьомий рік останнім роком загальноєвропейського захисту, чи буде двадцять восьмий рік.
Угу.
Таким чином, те, про що ми завжди казали, що ситуація, коли спецустава приймається, продовжується в останню мить, буквально за день перед кінцем, цього вже більш не буде. Тобто тепер все залежить тільки від одного рішення, рішення загальноєвропейського. І це для людей, які живуть, працюють, ведуть бізнес і не належать до категорії вразливих, насправді хороша новина.
Угу. З того, що повідомляє польське пресове агентство, то цей законопроект вводить таку граничну дату, тобто до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року потрібно скласти заявку на легальне перебування. Тобто, як я розумію, цей статус Укр, так, він діє станом якби на сьогодні, тобто до четвертого березня двадцять сьомого року, так?
Тут, тут дуже цікаво. В Польщі він діє до четвертого березня двадцять шостого року.
Угу. двадцять шостого.
Тому насправді, скажімо, ми зараз будемо тримати пальці про те, що тримати кулачки, щоб цей закон був швидко прийнятий, проголосований і, найголовніше, підписаний, щоб до четвертого березня двадцять шостого року, а залишилося менше ніж два місяці до цієї дати, він був уже вступив в силу.
Угу.
Якщо він вступить в силу, то статус Укр буде автоматично продовжено до тієї дати, до якої вирішено в Європі. Зараз це четверте березня двадцять сьомого року.
Угу.
Може бути і більше. Це означає, що якщо, наприклад, влітку ми дізнаємося, що це буде двадцять восьмий рік, то тепер вже ніхто не буде чекати чергового продовження спецустави. Бо тепер новий закон прямо каже, поки діє директива загальноєвропейська, діє статус Укр. І для тих, кому найважливіша стабільність в Польщі, це, в принципі, досить хороша новина. Також закон описує, що буде, коли припинить діяти ця директива. Кожен українець і кожен громадянин іншої країни, який буде користуватися ці, з цього, з цього закону, буде мати тридцять днів на те, щоб виїхати з Польщі або легалізуватися. Залишається можливість подавати на карту побиту звичайну від праці, бізнесу, об'єднання з родиною або шлюбу з громадянином Польщі. А також ми всі чекаємо, що ось-ось буде можливість нарешті подаватися на карту «Цукор», про яку в законі сказано вже півтора роки тому, але поки що немає технічних можливостей подаватися на цю карту.
Або я погано порахував, або ви тричі, або й більше сказали, що це насправді хороша новина і що треба починати з позитивного. Це добре, але тоді звідки занепокоєння?
Так, річ у тім, що для людей, які, повторюю ще раз, знайшли своє місце, працюють,
Угу.
Тому що працюють, мають доступ до ен еф зет, тому що працюють, мають доступ до вісімсот плюс, тому що працюють, мають доступ до всіх інших виплат і підтримки зі сторони польської держави, це добра новина.
Угу.
Для категорій вразливих пенсіонерів, для людей з інвалідністю, для багатодітних матерів, для людей, які мають нестабільні заробітки або нестабільну працю, це новина погана, тому що для цих людей вводиться ще більше обмежень, ніж було перед цим. Наприклад, якщо зараз в спеціальних осередках можуть проживати, наприклад, багатодітні матері, то від четвертого березня двадцять шостого року вони вже не зможуть. Якщо, наприклад, зараз обмежена ен еф зет там, без права, без обов'язку сплачувати внески, користуються всі люди з інвалідністю і всі пенсіонери, то тепер буде тільки ті люди з інвалідністю, тільки ті пенсіонери, які проживають в цих осередках. І виходить ситуація досить дивна, що якщо людина, наприклад, маючи інвалідність, вирішить виїхати з, з осередка, наприклад, до якихось далеких родичів, або хтось, наприклад, допоможе їй зняти квартиру, так, то вона як винагороду за те, що стала самостійною, отримує необхідність сплачувати складки ен еф зет.
Угу.
І це проблема, яка є, про яку ми говоримо уряду, яку ми підіймали на консультаціях, тому що для людей, які не знайшли своє місце в Польщі, які потребують особливого захисту, на жаль, ситуація буде в цьому законі тільки погіршуватися.
А про, от, власне, ви почали говорити про ен еф зет, тобто медична опіка.
Mm.
Знову ж таки, я якби посилаюся на польське пресове агентство.
Mm. Mm.
Вони, воно вказує, що тільки неповнолітні, так, можуть користуватися?
А, так, по-перше, доступ до ен еф зет буде тільки обмежений. Там є перелік тих послуг медичних, які не будуть доступні безкоштовно.
Угу. Угу.
Тобто, якщо раніше була ситуація така, що окрім а, реабілітації і а, лічення здоров'я, <laughs> санаторійного, санаторійного лікування, всі послуги на все були доступні, то тепер є перелік недоступних послуг.
Угу. Санаторійне. Угу.
Він з'явився ще в попередній новелізації, він зберігається в цій. І ось до цього обмеженого ен еф зет будуть мати доступ тільки такі категорії. Люди до вісімнадцяти років, люди, що проживають в спеціальних осередках.
З інвалідністю.
О, з, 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 ну, а туди потрапити можна тільки з інвалідністю, якщо пенсіонер, тобто в осередки просто людина не, не з категорії вразливих не потрапить.
Угу. Угу. Добре. Угу.
Але якщо в нас категорія вразливих, але не в осередку, то вже не зможе користуватися навіть обмеженим ен еф зет.
Угу. Розумію.
І це дуже дивно. Дуже позитивно, що тепер ен еф зет будуть користуватися також обмежено жертви тортури зґвалтування. Так, це шлях вперед, тому що раніше ця категорія, ну, не була вписана в закони. Але, наприклад, відразу бачимо також дуже дивну ситуацію, що, наприклад, жертва зґвалтування може мати Обмежений доступ до Ен Еф Зет, але, наприклад, чітко прописано, що за винятком лікування безплодності, що викликає, ну, виникає, ну, виглядає також дуже дивно, тому що дуже часто зґвалтування, воно пов'язано з тим, що людина може втратити здатність народжувати дітей, і тут, ну, виглядає якось не до кінця послідовно.
Угу.
Той, хто писав цей закон, що можете, але не тільки те, що вам буде важливо, так?
Угу. Угу.
Так само, наприклад, ситуація з людьми з інвалідністю: можете, але не користуйтеся, наприклад, спеціальними приладами. Це треба буде окремо купити. Тому в таких дрібних речах там є, є ще де робити уваги, і ми сподіваємося, що на рівні парламенту можна буде ще щось змінити. Щодо більшості українців, які, повторюся ще раз, більш-менш знайшли себе в Польщі, тут насправді варто тільки чекати якнайшвидшого прийняття цього закону.
Угу. Так.
Так, Яно?
Ні, бо я б хотіла просто підсумувати, що якби це, цей законопроект, він насправді, якби українці стають такими ж іноземці, як всі інші іноземці, правда?
А, так, це так, ну, по-перше, це тенденція не тільки цього закону, ця допомога зверталася потроху.
Так, а не при... Угу. Угу.
Бо, наприклад, якщо ми говоримо про а, можливість заселитися до спеціальних осередків, то вона була досить суттєво обмежена ще в попередню новелізацію.
Угу.
А розговори про те, що не всі послуги на Ен Еф Зет мають бути доступні безкоштовно, були в попередні, під час попередньої новелізації і там були прийняті. Тому це якби завершує ту тенденцію, яка йде вже майже рік, про те, що допомога скорочується, вона обмежується. І, якщо, скажімо так, подивитися глобально за три роки, як еволюціонувала спецустава і де ми маємо тут фінал, то звучить це так, що для людей, які працюють, ведуть бізнес, молоді, красиві, здорові, Польща дуже рада. Да, от так от, тобто створює для
Угу.
Угу.
них всі можливі умови, бо це також важливо, важливо підкреслити, що ця новелізація продовжує можливість вести е, ФОПи, Й Д Г, а вона продовжує можливість працювати на дуже спрощеному, на дуже спрощеній процедурі, тому що ми боялися, що повернуться е, так звані декларації освідчення. Ні. І далі ще три роки будуть повідомлення, що є дуже простим способом знайти працю, працевлаштуватися в Польщі. Але, на жаль, вона досить суттєво обмежує для всіх тих, що дійсно потребують допомоги. Мабуть, найбільш таке не те, що викликає непокой, що, наприклад, сказано, що люди, які в зв'язку з, з війною прибувають до Польщі, можуть мати перші шістдесят днів допомоги, незалежно від того, чи вони є в, належать до вразливих категорій чи ні, але за виключенням українців.
Угу. Так.
Так, так сформульовано закон, це означає, що люди, які, наприклад, зараз з Києва приїдуть евакуюватися до Польщі, не будуть мати навіть права на два-три дні перебувати в якомусь центрі рецепційному, тому що закон прямо каже, що майбутні рецепційні центри будуть для майбутніх біженців з майбутніх війн. Тобто, але не з цієї. Так, так, там і так сформульований, щоб в жодному випадку це не було, не, не було про українців. А для тих, що тут працюють, ведуть бізнес, насправді це дуже добрий закон, який тільки полегшує їх ситуацію, що показує напрямок от, еволюції взагалі спеціальних законів і допомоги.
Ну, дуже добре, що ви до нас завітали. Дуже такий виважений, спокійний аналіз. От ви наш гість, ви експерт, ви тут представляєте Український дім. Мова йде про спільний українсько-польський дім. четверте березня вже скоро. От ви кажете, що, можливо, зараз ще на рівні парламенту можна буде щось змінити в цьому законі. А так, з вашої перспективи, як ви оцінюєте те, яким чином польська влада комунікує, консультує свої дії з українською частиною суспільства?
Тут сказати дуже важко, то, скажімо так, українське суспільство в Польщі, українці в Польщі, які проживають, стають більш-менш організованими. Ми вже маємо дуже багато організацій.
Угу.
На щастя, Український дім найкраща, найбільша, але не єдина організація українська в Польщі. І дійсно, наприклад, була проблема під час консультації цього закону, тому що ми отримали проєкт двадцять третього грудня о шістнадцятій тридцять два на e-mail з, з проханням дати відповідь і наші позиції до другого грудня, тобто якраз в період святковий.
Угу.
А, трохи в січні, да,
Січня.
Угу. Угу.
вибачаю, січня, а, трохи виступаю оборонцем уряду, скажу, що і інші організації, наприклад, ЗУС, міністерство також отримали такі самі листи з цими термінами. Але я підозрюю, що вони знали про зміни трохи раніше, ніж ми. Тому насправді був навіть невеличкий скандал, коли ми всі просили, щоб нам продовжили термін. Дійсно була зустріч двадцятого січня, ми говорили про свої позиції, деякі були прийняті, деякі, на жаль, відкинуті, особливо ті, що передбачали трохи більше допомоги вразливим категоріям. Зараз ми будемо писати до депутатів, писати листи до Сейму, просто ще раз підкреслювати, що цей закон, окрім того, що робить дуже багато позитивних речей, дещо забуває, що є невелика категорія людей, які досі потребують нашої допомоги. І суспільства, і держави.
Угу. А як е, Польща виглядає, і це, власне, останнє запитання, на тлі інших держав Європейського Союзу, власне, в цьому контексті е, якби допомоги, надання, пізніше згортання, так, якби поступової допомоги і якби ну, зведення громадян України до якби цього рівня, так, ті самі права, що інших іноземців?
Тут дуже сказати дуже важко, тому що країн в Європі дуже багато і кожна має свої особливості, але тенденція до того, щоб припинити режим тимчасового захисту і людям, які, по суті, вже ведуть себе як мігранти, тобто вони працюють, ведуть бізнес, наймають, винаймають мешкання, відправляють дітей до школи, тобто вони приїхали через війну, але заховання їх таке, як у мігрантів.
Угу, угу. Угу.
Вона є загальноєвропейською, це навіть прописано в загальноєвропейських документах, що цей рік має бути роком потроху виходу з ситуації тимчасової охорони і переведення там, де це можливо, на, на нормальні рамки. І в цьому відношенні Польща і Чехія є країнами, які йдуть вперед, тому що і там, і там є щось подібне до карти Цукр, можливо, якось іншим часом поговоримо, яка, власне, має забезпечити цей плавний перехід від одного режиму захисту до життя в Польщі і в Чехії, там вони мають також щось подібне до карти Цукр, як звичайних мігрантів.
Дякуємо вам дуже за такий фаховий коментар і виважений, та теж як Марчин на цьому наголосив. Олександр Пестрик.
Те, що треба.
Так, те, що треба, справді.
Дякуємо.
Так.